Яким чином сьогодні треба і ми маємо формувати українське суспільство?
Я взагалі людина, мабуть, яких жорстких правил. Я вважаю, що м'яка українізація для нас вже не підходить. Нам треба це робити вже жорстко, ставити рамки і російської мови не в музиці, не на естраді, не в побуті. Ми взагалі не повинні чути.
Ви кожен день пропускаєте через себе купу інформації, так? Як ви знаходите спокій?
Інколи в мене були такі моменти, що я навіть плакала в ефірі, тому що це важко. Зараз немає якихось позитивних таких новин, легких. Все постійно ми говоримо про війну, про втрати, про все, тому важкувато, але ну, мені допомагає спорт, мені допомагає спілкування з друзями. Тут я можу вже, да, там говорити і трошки відновитися. І всі ми повинні розуміти, що найважче зараз все ж таки кому? Нашим військовим, а не нам. Тому всі ми робимо свою роботу, але найголовніше це вони, які тримають над нами небо, і ми можемо збиратися і можемо працювати в нашому рідному місті і в нашій країні.